Господь каже, віриш, що я захищу? Хай по твоїй вірі так буде. Не віриш, що я захищу? То нехай так буде. Віриш, що я твоє зцілення? Нехай так буде. Не віриш, то нехай так буде. Ти запускаєш свою віру. Не в космос, як всі кажуть. <laughs> Оце наш космос. Називається Ісус. Це особа. Віриш, що вийдеш живий з війни? Нехай так буде. Не віриш? Нехай так буде. Господь завжди просто скаже, нехай так буде, це що слово перекладається на іврит? Амінь. Тобто все, що ти віриш, Ісус просто скаже амінь. Питання, в що ти віриш. І тепер, якщо реально проаналізувати свою віру і викласти, то ми би сказали, ні, Господи, не кажи амінь. Бо я не хочу, щоб в моєму житті сталося так, у що я вірю насправді. Чи віримо ми, що ми як народ можемо вийти з цієї війни? Чи віримо ми, що Він може витягнути нас з цієї війни? Віримо? То Ісус просто що відповість? Амінь. Тепер, чим більше віри, тим більше його допомоги. Чим менше віри, ну, беремо по відношенню цілої України, тим менше допомоги. От і все. А ми думаємо, що він нічого не робить. Він робить. Просто ніхто в це не вірить. І ніхто не вірить, що він може робити.